Я всіх вітаю на моєму каналі, з вами Delroys, і сьогодні ми будемо грати в хоррор гру під назвою Шрек Мотель 2. Шрек! Шрек, здоров! Давайте з ним поговоримо. О, привіт! Добро пожаловать в мій мотель Шрек. Чим я можу вам допомогти? Слухайте, я зараз. Привіт, можу я отримати безплатну кімнату на 5 ночей? Будь ласка. Звичайно, у нас є пуста кімната на другому поверсі. Ну що ж, давайте будемо переночуємо, в принципі. Я не проти, реально. Блін, було би, знаєте що, я зроблю так, реально. Якби тут була українська мова, чесно. Так, давайте зараз зайдемо на другий поверх. Якраз нам сказали, що треба зайти на другий поверх. У. Що це? Якась печенька? Печенька потащила чорний ящик. Що за дич? А знаєте що? Мені зараз трошки сикотно, тому що перша ніч, у мене вже якісь глюки в голові починаються зараз на моєму персонажі. Я не знаю, що це таке, але нам треба знайти мою кімнату, в принципі.
One week later.
О, давайте зараз подивимося, що там. Так, ідемо до Шрека. Шрек! Ану, поможи. Where is toilet? The toilet is over there. Ось туалет. Ну, в принципі, я взагалі-то знав, на що я до нього підходив? DRP on the. Чувак. What the fuck? Що це за дич? What the fuck? Oh, hell no. Ну нахер. What the fuck? Фу! Ну нічого собі. Чому там пусто? <laughs> Я не можу з цієї гри. Слухайте, блін, перша ніч мене вже скріманує, блін. В моїй башці просто ліверна ковбаса крутиться, я не знаю, що в моїй голові відбувається. Шрек, що за фігня? Шрек, я не можу до нього підійти. Я не хочу йти вообще наверх. Зараз мене скрімер якийсь напуджує, і все, і мені жопа. А мені сюди треба йти. Ти в жопу. Я піду просто спати, да, я піду просто спати. Ніч друга. Ну, що може бути в ніч? На ніч, другій, на другій ночі. Шрек, здоров.
Now you took a big dump in my toilet and took. Чому я маю прибир... Слухай, твій мотель повне гімно. О боже. What the fuck? Це я так наслідив? Ні, ну це просто прекрасно. Fuck! То ти вообще. То він наслідив. То стопудово Шрек це зробив, а не я. Скільки можна його прибирати? Що за. Може, мені треба. Дай мені швабру. А чувак, я ж його бачив. Він щось тащив. Я його бачив, він щось тащив, але що? Супер. Давай ще оце вот і все, і до побачення. Шрек, я надіюсь, це все вже буде, реально. Ну, тому що я трошки поспав і вже якби опинився коло нього. Прямо коло нього. Ні, ну і ти коротше, в одне місце. Come on, це виглядає як кров, але не як наслідки від того, що Шрек зробив. Тому що коли я свої зробив справи ось тут, мій персонаж зробив якісь справи, то в мене такого не було. Все, Шрек, я зробив. А що ще?
One week later.
Так, знаєте що? Мені треба щось розмалювати. Може, якісь картини, не знаю. What the fuck? Що за дич? Я ся вибачу. Добре. Що я зробив? Мене Шрек уб'є. Мене Шрек уб'є, реально. Fuck! Шрек іде. Він стукає. Він стукає. Шрек! Chicken is coming from. I didn't hear anything. Коротше, він, коротше, свариться на мене, тому що я розмалював його картину, реально. Good night, fan. Ні, він. Коротше, він щось, можливо, він щось запідозрив, але це було правильним рішенням сховатися. Все-таки було правильним рішенням, тому що ніч третя, я не знаю, що за. Мені він жалується, що за дич? Почекайте, значить, мені треба йти туди. Боже, зараз мене знов хтось скрімане. I feel very hungry. О, ну давай, давай підемо поїмо, в принципі. О, двері. What the fuck, bro? Та хватить мене пуджити.
Чувак, це ж ти! Це ж він! Це той чел, якого я бачив на другому поверсі. Кіт? Дай мені гамбургер. Не, давай. Блін, давай піцу. Чел, а от. Чел, скажи мені, будь ласка, hello? What the fuck? Знов башка? What the Що це таке вообще? Так, добре. Я візьму на всяк випадок, в принципі. Шрек. Мені треба йти. Так, мені треба йти відпочити, але я впевнений, мене хтось зараз скрімане. Ну, завжди, коли я відкриваю ці двері, мене хтось має напудити. Завжди просто. Це дивно. Це дуже дивно. Мене ніхто не напудив. Слухайте, треба закривати за собою двері, але ну, нічого страшного, в принципі. Що можна очікувати від мотеля, правильно? Четверта ніч, вообще на третій. Третя ніч вообще була і дефолтна. Тепер немає Шрека. Давайте одразу перевіримо. Добре, він тут їсть? Ні, його тут нема. І кота нема! Я один. Я тут просто один. Добре. Давайте підемо туди знову. Зараз мене хтось скрімане. Ну реально, це просто по дефолту. Завжди так відбувається, реально. Блін, аж мурашки по шкірі, реально. What the fuck? Він побачив. А, це його grandpa. Коротше, він свариться на те, що я розмалював картину його діда. And now your troubles. Боже мій, ти подивися, я його просто не бачу, чел. Now you must pay this of working night shift for me. Коротше, я маю відкупити його картину. Go down and bring the boxes upstairs. Ай, мені треба піти вниз і забрати якісь бокси. Я не знаю, чесно, що це. Так, а ось і оцей чел. Чувак, хто ти? Ну давай. Hey, how are you doing? Hello, I'm fine. Do you need any help? Thanks, great if crowding a box upstairs. Мені треба занести бокси наверх. Коротше, мені треба слідкувати за ним. Я не знаю, куди він поніс. Ну, стопудово наверх кудись. Стопудово. Во кудись наверх. Опана, відкриті двері. Зараз ми подивимося, що там.
What the fuck? А що за хер... Що за дич? Блін, він закрився. Значить, він тут спить. Логічно. Давай, все, я виконав твоє завдання. Реально. Все, я твоє завдання виконав, Шрек. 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 Можливо, мені треба піти спати? Fuck, скільки тут ночів вообще? Скільки тут? Midnight 1? Що? Що? Ну нахер. Це мені сниться страшний сон? Мені страшний сон сниться? Слухай, Шрек. Слухай, Шрек, мені треба там. What the fuck? Шрек. Ніч п'ята. What the fuck? Так, ну що, де я тут? Я опинився десь. Блін, я не розумію, що це було. Мене перенесли на ніч п'яту, і я тепер просто тут оказався. Я не знаю. Це капець. Так, давайте я візьму з собою краще. I feel very strong. Серйозно? Ніхрена собі. Я не розумію, куди йти. Чувак, то ти? Йо! Що? Що за херня? Я не знаю, куди мені бігти, чел. Він біжить за мною? Fuck. Просто треба бігти нахрен. Це тупик. Я так зараз тупо. Чувак, тут просто тупіки, я не знаю. Що за червоні штуки? Можливо, я на правильному. Що? Що? Почекайте, так легко? Я по лабіринті ходив реально, ну малість просто, я вам чесно кажу. Все. Що за фігня? Почекайте, це той самий чувак? Йо-майо. Це капець. Що за кінцівка? Я не розумію, що за кінцівка, люди? А, боже мій. Ну що ж, друзі, ми пройшли цю прекрасну хорор-гру. В принципі, Шрек Мотель 2 пройдений. Успішно пройдений. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!